Доброго дня! Засніму для вас відеообзор дверей Omega F5. Це дуже популярні двері. На них вже є дуже багато відеообзорів, але ще один не завадить. Двері в даному випадку встановлені на компонарному погонажі, на прихованих завісах. Ми встановили чорну ручечку і магнітний, звичайно, замочок, тобто не видно ніяких язичків. Двері мають таке фрезерування, вони робляться як стандартних, так і нестандартних розмірах. Фарбовані з усіх боків, як виглядає. Дуже полюбляємо цього виробника, тому дуже вони популярні у нас. Лиштва МДФ, коробка комбінована МДФ та дерево. Ну а двері вони також комбіновані, дерев'яний брусок, два МДФ листи і сотовий заповнювач. Але двері вони такі мають дуже приємну вагу, вони не тяжкі, не легкі, дуже практичні, ну і взагалі сучасні. Тому зверніть увагу на цю модельку Omega F5.